Вітаю! Продовжуємо вивчати матеріал «Геометрія 7 клас» за підручником Олександра Істера. Щоб виконати завдання 50 і 51, нам треба згадати теоретичний матеріал, який вивчали на уроках. За одиницю вимірювання кутів приймають градус. Це кут, який становить 1/180 від розгорнутого кута. Позначають градус знаком маленьким кружочком. Для вимірювання кутів використовують транспортир. Дуже малі кути вимірюють у мінутах і секундах. Мінута – це 1/60 частина градуса і позначають знаком штрих. Секунда – 1/60 частина мінути, позначають двома штрихами. Отже, треба запам'ятати, що 1 градус – це 60 минут, а 1 минута – це 60 секунд. Переходимо до виконання практичної задач. Треба виконати дії 7 градусів 13 минут. І так, 7 градусів 13 минут додати 12 градусів 49 минут. Дорівнює. Спочатку треба скласти окремо градуси і минути. Отже, давайте це і виконаємо. 7 градусів, додати 12 градусів, а потім складаємо минути. 13 минут, додати 49 минут. Рахуємо, 7 додати 12, це буде 19 градусів. 13 минут і 49 минут, це разом буде 62 минути. Ой, 62 минути. Але ж ми тільки що вивчили з вами, що 60 минут – це 1 градус. А у нас тут 62, 2 минути. В такому випадку ми виділяємо із 62 минут, давайте це запишемо, 62 минути, це буде 1 градус і 2 минути. Тоді ми можемо записати 1 градус ми додаємо до 19, це буде 20 градусів і 2 залишається минути. 20 градусів, 2 минути. Наступний приклад. 52 градуса записали, 52 градуса, 17 минут. Минути позначаються штрихом, градус ось таким маленьким кружочком. Треба відняти 45 градусів, 27 минут.
Як ми бачимо, від 17 минут ми не можемо відняти 27 минут. Тому нам треба позичити у 52 градусах 1 градус і розписати як минути. Давайте згадаємо, 1 градус дорівнює 60 минут. Тоді у нас залишається 51 градус. 17 додати 60 – це буде 77 минут. Відняти 45 градусів, 27 минут. Буде дорівнювати 51 додати 40, відняти 45. Давайте так і запишемо. Спочатку віднімемо від градусів градуси, відняти 45, додати і від 77 минут віднімемо 27 минут. Буде дорівнювати 51 відняти 45, ми отримаємо 6 градусів, 77 відняти 27, це буде 50 минут. Отже, ми виконали завдання номер 50, виконали дії. Переходимо до наступного завдання. Номер 51. Треба виразити у мінутах 4 градуси. Давайте згадаємо, що у нас є теоретичний матеріал, ми вивчили, що 1 градус дорівнює 60 минут. Отже, щоб виразити у мінутах 4 градуси, так і напишемо. Якщо у нас 1 градус 60 минут, то 4 градуси буде дорівнювати 4 помножити на 60. І ми отримаємо 4 6 – 24, і 1 нолік додаємо, це буде 240 минут. Наступне завдання 2 градуси, 15 минут. Ми виражаємо в минутах. 2 градуса ми множимо на 60 і додаємо 15. Давайте так запишемо, щоб у нас було. Так, тоді у нас 2 помножити на 60 буде 120 минут, додати 15 минут, і ми отримаємо вкупі 135 минут. Наступне треба виразити у секундах минути, градуси, градуси і минути. Отже, давайте запишемо спочатку додатковий матеріал. Що нам треба знати? Що одна минута – це 60 секунд.
Перепишемо 5 секунд, буде мати 5 секунд, переводимо в секунди, значить, в одному градусі 60 секунд, то тоді в 5 секундах буде 5 помножити на 60, і ми отримаємо 5 помножити на 6 – це 30, і нолік треба додати. Отже, в 5 минутах буде знаходитись 60, 300 секунд. 2 градуси. 2 градуси. І так, в одному градусі, ми вже записували це, в одному градусі 60 минут, а в одній минуті 60 секунд. Тоді нам треба буде записати, а у нас є 2 градуси, тому ми 2 градуси множимо на 60, і ми отримаємо поки що мінути, а для того, щоб отримати секунди, нам треба ще помножити на 60. І в такому випадку ми отримаємо 6 у 6 – 36, 36 помножити на 2, можна записати 3600 помножити на 2, це буде 7200 секунд. Секунди позначаються двома штрихами. Тепер у нас є 1 градус і 3 минути. Так, для того, щоб градуси перевести в секунди, нам потрібно 60 помножити на 60. І так, 60 помножити на 60. Це ми з градуса отримаємо секунди. І додати ще 3 помножити на 60. І все це буде секунди. Отже, 60 помножити на 60 – це 3600 секунд. Додати 3 помножити на 60 – це буде 180 секунд. І ми отримаємо 3600 додати 180, це буде 3780 секунд. Як ви бачите, знаючи, що таке секунда і що таке минута, ми можемо виконувати дії, щоб виразити у мінутах градуси або градуси і хвилини. Що ж, дякую за увагу.